Якщо ви, перебуваючи за кордоном, зараз вирішили продати або подарувати ваше майно, яке знаходиться в Україні, не приїжджаючи в країну, то ви можете скористатися довіреністю. Однак, як і всюди, є свої нюанси, тому зараз я вам поясню, яким чином вірно оформити довіреність, щоб вона точно спрацювала в Україні. По-перше, для того, щоб точно і вірно була складена довіреність, вам варто її зразок попросити у нотаріуса, який знаходиться саме в Україні. Чому так? На практиці ми з колегою дуже багато супроводжуємо різних угод по нерухомості, зокрема поділ майна подружжя, продаж, дарування. І що ми бачимо? Якщо люди, які проживають за кордоном, ідуть, наприклад, до місцевого нотаріуса, підписуючи місцевий зразок довіреності на продаж або там різні інші дії з нерухомістю, то зразок тої країни, де ви завіряєте, вона в Україні взагалі не приймається, тому що в кожній країні діє власний зразок довіреності і власні правила їх оформлення. Навіть в посольствах України з-за кордону, коли люди без узгодження з місцевим українським нотаріусом завіряють довіреності, іноді там застарілі зразки, і місцеві українські нотаріуси відмовляються такі довіреності, навіть заповнені і завірені в посольстві України за кордоном, приймати. Тому перед тим, як іти завіряти довіреність за кордоном, вам треба взяти зразок саме в Україні. Далі є два варіанти, як ви можете цю довіреність завірити за кордоном. Перший варіант, якщо ви звернетеся до посольства України. З чим стикаються наші клієнти? По-перше, дуже великі черги до посольств України за кордоном. Майже в кожній країні нам люди скаржаться, що запис на 2, 3, 5 місяців. А от вчора жінка телефонувала, що в Англії там взагалі майже на рік наперед запис до посольства України. Плюс, якщо ви є чоловіком, то відповідно у вас ще мають бути оновлені і в порядку документи щодо військового обліку. Інакше посольство вам взагалі відмовить надавати будь-яку послугу, в тому числі завіряти довіреність. Тому є другий варіант, ви можете піти до місцевого нотаріуса, використовуючи зразок, який вам дали з України нотаріуси. Однак, звертаю вашу увагу, обов'язково перекладіть цей український зразок на мову тої країни, де ви підете завіряти цю довіреність. Завіряєте цю довіреність у місцевого нотаріуса, апостилюєте, передаєте цю довіреність в Україну, робиться українською мовою переклад, нотаріус цю довіреність реєструє і вже можна продавати, дарувати і так далі.